Добрий ранок, малята! Сьогодні запрошую я вас до осіннього лісу. Подивіться, який це гарний осінній ліс, яка чудова природа. Ви бачите, діти? От. Неповторна осіння краса лісу. Діти, а це ліс листяний. А ось ліс, де були б ялинки, сосни, це був би хвойний ліс. Подивіться, бачите, яка гарна природа. І сьогодні у нас мова піде з вами про ліс, про листяний ліс. А потім, діти, ми з вами намалюємо всю красу осіннього лісу.